Доброго всім ранку вдома. Епічний пригодницько-історичний екшен «Довбуш» від режисера Олеся Саніна нарешті на екранах країни. Найепічніше українське кіно, у якому вдало поєдналися високохудожня візуалізація, тонкий музичний супровід, сильний історичний підтекст, пригоди та нестримне кохання. Про те, як створювався вітчизняний блокбастер, поговоримо сьогодні з художницею-постановницею фільму «Довбуш» Олександрою Дробот та виконавцем ролі Опришка Забо Мольфара Дмитром Вівчарюком. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Привіт.
Доброго здоров'я.
Привіт.
Давайте розберемося, про що саме йдеться, коли ми говоримо про масштабність стрічки.
Пані Олександра.
Так, ну я думаю, що такого проєкту, як наш, в Україні не було. І е, я сподіваюся, що будуть ще мас-, ма-, масштабніші проєкти, але поки що на даний момент це наймас-, най-, наймай-, наймасштабніший проєкт.
Табніший.
Того, що в нього було, так, так, в нього було, в ньому було задіяно а, стільки людей, і він знімався так довго, і він прожив якесь життя ще на етапі створення, тобто досить цікаве і велике, і насправді це життя більше, ніж зазвичай, а, життя якихось інших фільмів на етапі підготовки. Того, що, ну, режисер з ним жив взагалі, я думаю, що більше двадцяти років жив з ним сам режисер, а знімальний період тривав біля чотирьох років, тобто це дуже довго для створення фільму. За цей час, а, багато було цікавих змін, хтось там худнув, хтось там, а, ішов з проєкту, тобто змінювалися локації фізично, в яких ми мали з-, мали знімати, того що життя не стояло на місці. То я думаю, що такого плану проєкти взагалі, а, на жаль, велика рідкість для України, того що з такою, е, з, з такою любов'ю, так, так ретельно зроблений проєкт, це, ну, насправді, я думаю, що виняток. Взагалі, я не думаю, що який-небудь інший проєкт може стояти поруч із Довбушем. Це моя особиста думка, це не тому, що, ну, мені просто пощ-, пощастило там працювати, а взагалі такого масштабу проєктів, а, це міжнародного рівня, ну, масштаб, е, за, за всіма ознаками, за, за, не знаю, куди, куди не ткнися, це все міжнародне, з моєї точки зору.
Так, так. Це дуже круто, я повністю погоджуюсь в цьому плані, тому що навіть от з акторської точки е, зору або там погляду брати, то знімати хвилину, а то й не хвилину, менше хвилини в день, це не кожний продакшн, взагалі не кожний режисер, продюсер на таке погодиться, тому що це величезні гроші. А там діло було, певно, не в грошах, а діло було в якості. Тому, звісно, за якість інколи треба платити величезні гроші.
А розкажіть, Дмитро, про сам процес знімальний, ну, от про якісь нюанси, про те, що ви зараз говорите, чому так відбувалося, чому треба було хвилину, а які були особливості процесу?
От, і... Ні, ну, можливо, були, були, були більше там хвилини, там якісь заявочні проїзди, там ще щось. Репетиції, грим. Ну, от, по-перше, почнемо з гриму. Там ми приходимо до цього, у нас, по-перше, репетиції перед сценами, там за день до цього репетиції, тобто на які присутні повністю худперсонал, там акторський персонал, всі дивляться, що треба, там по реквізиту акторам, що, куди, як, воно репетирується, це все величезний такий процес, грубо кажучи, такий театральний, знаєте, в костюмах, це все пробується. Дівчата, знову ж таки, пробний грим накладають там півтори-дві години. Потім ми виходимо на майданчик, щось там, слово, погляд. Воно ретельно відточується, щоб потім вже і режисер, і е, оператор, я його дядь Сережа Михальчук називаю, я не знаю, що так, ну просто <laughs> дядь Сережа, дядь Сережа, да. От, е, просто вже знали, куди що ставити і як виставляти світло, художникам, який реквізит нам треба, там, або яка локація буде краще, де краще там бій провести, де це все. Насправді це голлівудський підхід. Ну, от прям, я не знаю, я в Голлівуді не знімався, але це я більш ніж впевнений, що це голлівудський підхід. Ну, у нас ще все, все попереду. Ну, от, тому що після Довбуша, мені здається, що це розлетиться прямо на цитати. Це кіно, на цитати, на епізоди. Для мене було показним, пам'ятаю, один момент. Ну, багато репетицій, багато акторів групових сцен, багато акторів масових сцен, там по триста-чотириста людей, кожного вдягни, кожного загримуй, кожному там дай якусь бартку або ще щось. Це просто баснословно, враховуючи те, що костюмів з підбору, якщо я не помиляюсь, там майже не було. Це все нове було, все шилося, все. Е, ну, у нас от в лінійних, в лінійних героїв так воно, певно, так і було. Локації вибиралися просто. Ну, просто, ну, один приклад для того, щоб зрозуміти якість і точність і віддачу цього проекту. Я Сережа Михальчук, ми знімаємо десь м- на схилах Драгобрату, ми жили там, виїжджали, пам'ятаю, ці експедиції на машинах, там хвилин сорок десь під румунський кордон, це було дуже далеко, дикі місця, це, але це неймовірно красиво. І ми щось там схил знімаємо, і захід сонця, ми, у нас просто проходка, ми от маємо красиво епічно пройти, як ми там в багатих забрали, для того, щоб віддати бідним. От, і щось сонце сідає, і дядь Сережа каже, ні-ні-ні, ребяточки, ми не будемо це знімати. Тобто в мене вже якби сонце не так сідає. Так каже, дві машини світла, давайте ми зараз... Ні-ні-ні-ні, природу, каже, не зіпсуєш, природу не треба чіпати, просто треба з нею поєднатися. І що, що ви думаєте, нас відправили на перегрім, перекостюм, грубо кажучи, просто знімали якісь заявки, але без артистів. Тобто він не відповідав, каже, я не відповідаю за цей кадр, тому що це так, так як він це бачить, Це не співпадало з його якимось баченням. Тому якщо продюсери і режисер дозволяють собі такі речі, тобто не просто давайте знімемо, ну якось там на пості підкрасимо, підфарбуємо, типу якось воно буде. Ні, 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 такого не дозволялося. Я розумію, є три де там спецефекти якісь будуть, от, щось десь буде, все одно це ж кіно, щось десь буде підмальовуватися, десь. Але просто сам факт того підхід, що тобто за кожний кадр, просто кадр без слів, немає ніякої там кульмінації, там іще там щось, просто за кожний кадр відповідає, ну, прям своїм, грубо кажучи, професіоналізмом і словом пан режисер і пан оператор. Тому це для мене було величезним показником. Так, репетиції довгі, у нас по п'ять, по шість днів репетицій було, потім, щоб зняти там півтори хвилини сцену. Ну, тобто це, ну, це все. Але це круто, це неймовірно круто. Спочатку здавалося, що це зараз згадуєш ці моменти, думаєш, блін, чого так довго? Ти звик, от у нас, знаєте, серіальне таке, ну, виробництво. Бігом, бігом, давайте, що там, п'ятнадцять минут в день зняти. Ну, прикиньте, п'ятнадцять минут в день, ну там в двадцять минут. Це ж ну просто, це ну що ти знімеш за це? Ти просто встигне текст якийсь виговорити, про якого персонажа може йти мова. Ну от, а це от саме на рівні професійному, красивому, дякуючи просто неймовірним всім департаментам, всім департаментам, там просто був один величезний організм, таке, знаєте, одне серце, десь щось в когось там підбалювало, хтось підходив, там, а давайте ми допоможемо, а давайте ми там під'їдемо, скільки у нас там машини зі склонів цих з'їжджали, там дощі були, треба знімати, потім не встигаємо це зробити, але давайте ми зробимо. Все одно не спішили, навіть якщо ми не встигали, ми не спішили це робити, тому що спіш, е, оце пришвидшення, воно ні в якому разі не вплине на якість. Тому тут треба все роздумано і так, ну, звісно, тому воно вийшло дуже дорого. Але я впевнений, що всі ці фінанси, всі ці, вони взагалі не матимуть жодного значення, коли люди побачать цю картину. Вони просто будуть дивитися на якість. І все. Мені здається, що це буде...
Давайте ще про, про красу картини і картинки, до якої доклалася точно не тільки природа, Карпати, Драгобрат і, за, і закат сонця.
Ні.
А пані Олександро, до вас питання, як вдалося створити таку достовірну, яскраву, таку картинку якісну, як працювалося над фільмом, з якими труднощами ви стикалися, створюючи цей світ?
А, ну, насправді в нас, е, по-перше, ну, картинка в нас оператор, а, це ясно. А по-друге, в нас режисер, а, який, е, н-, не дозволяв, а, просто фізично він не витримує, якщо, а, ти приносиш щось, а, історичне недостовірне, як, якщо ти приносиш щось, а, сучасне, але пофарбоване, він, він просто відчуває це, е, навіть на відстані, йому не треба <laughs> навіть близько підходити.
Mm.
Він вивчив всі, всі, всі матеріали по, по цьому сторіччю, він може читати лекції. А він дуже досконально і, і весь, а, а, весь, ну, всі предмети, всі якісь вживані, невживані речі, все, що стосується до, до, я не знаю, до, до якихось, е, найменших, е, деталей, він просто знав. Тобто ти йому приносиш щось, кажеш ось, він каже ні, це з Епіцентру, або це там новоділ, або це ще, а, а, а такого бути не могло. І, і ти починаєш розповідати, ні, я в музеї бачив, це могло. Він каже, ні, я сам можу дисертацію написати. Тобто, насправді, дуже прискіпливий режисер, у якого просто не канало. Тобто, ти, якщо приносиш нереальну річ, річ, яка не жила по-справжньому, річ, яка не, не, не сиділа в музеї, не чекала, поки вона зніметься в нас в кіно, а, то він на це не погоджувався. Просто категорично ні. Тобто тоді він просто це не брав в кадр, не знімав, а він не йшов ні на які, ні на які, ну, типу,
Поступки, да?
Поступки.
компроміси. І я, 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 я так, я вважаю, що це правильно, а, того, що коли в тебе така висока планка, а, ти просто в якийсь момент твої очі вже не бачать те, що, те, що не може бути в тебе в кадрі. І навпаки, десь щось валяється, ти розумієш, так, це може бути на картині, того, що це реально достовірно, і це могло бути. Тобто ми тепер всі, хто працював в художньому департаменті, великі а, експерти в цьому сторіччі, того що ти просто ти вже автоматично, ти вже закінчив знімальний період, а ти дивишся, ой, це могло бути, це не могло бути, це наше, це не наше. Тобто ми в якийсь момент речі почали е, просто розподіляти наша річ, не наша річ, наша, наша. І ти просто відсікаєш те, що ну, ти, ти навіть твій, твій зір не падає туди, куди не можна. У нас насправді а, просто була кривава битва за якісь де, там реальні речі. А в нас, а, ну от, правда, <laughs> а музейний працівник, який супроводжував з нами музейні невеличкі <laughs> речі. Ну, тобто вони, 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 вони коштовні, вон, ну, з історичної точки зору, вони цінні, і він супроводжував з нами, поїхав в експедицію, і коли людина на двадцять п'ятому робочу, <laughs> на двадцять п'ятій робочій годині просто майже ридала, просилася додому, але він мусив стояти, бо, бо ще в кадрі той, той підсвічник, який там, який він, який він нам приніс, то просто він зрозумів, наскільки складна у нас насправді робота, бо правда, але він знявся, його було дуже гарно видно, він знявся крупним планом, і потім Олесі якийсь і, історик сказав, М, я бачив, це реальна річ, я зрозумів, ну, тобто так. Ну, те, те, що в нас вже проходило цей відбір, насправді, це, це чотири, чотирикратний, мабуть, так, відбір. Тобто, окрім мене, є асистент по реквізиту, художник з реквізиту, є історичний консультант, якого теж ти якусь річ знайшов, ти питаєш перше в історичного консультанту. Може бути, не може бути, таке, не таке. Потім, е, потім ми дивимося, наскільки воно вписується в нашу, нашу картинку, і потім вже режисеру ти принесеш вже таку відібрану річ, і він вже тоді каже так чи ні, тобто в тебе там чотири інстанції по дорозі до того, щоб річ потрапила в кадр. І дуже багато речей ми просто виробляли по ескізам, по малюнкам того часу. Ми дивилися картини старовинні, ми роздивлялися, як може виглядати то чи інше в цьому періоді, і робили ще огляд на те, що ну добре, ми щось знайшли таке, воно може румунське, але воно може бути в цьому регіоні, того що ще по регіону воно... Ну, ми намагалися, але, може, там з регіонами трошки ми міксували, але торгівля була дуже розвинена, то можна. <laughs>
Я так розумію, що це оцінять не тільки історики, а навіть ті люди, які не зовсім, може, знаються, але ця атмосфера достовірності, вона буде відчуватися через такий прискіпливий підхід до всього. Скажіть, от в пресі була інформація, що деякі декорації з фільму довелося побудувати з нуля. Що це було? Про що йдеться? Ми хочемо дивитися фільм вже підкованими, знати, що там побудували з нуля і що було найскладнішим.
Ой, слухайте, ну там цікаво. Насправді, я б навіть і не спойлерила, бо всі не, не, не всі бачили фільм, тому мені навіть цікаво, де викупиться декорація, а де не викупиться, того що якісь речі ми доробляли під декорацію, а, а якісь будували з нуля. Того я насправді, може, на це питання відповідала би пізніше, коли вже буде, ну, коли вже всі глядачі подивляться. <laughs> Того, що це навіть цікаво, чи буде...
Добре, ну не прокатило, хотілося, хотілося такі таємнички привідкрити, окей, обговоримо потім.
Так, так, так. Ні, да, розумієте, якщо ти бачиш, якщо ти в кадрі бачиш, що це декорація, то це великий мінус для, для, для мого департаменту. Якщо ти в кадрі бачиш, що це нереально, це великий мінус. Тобто краще, якщо ви не побачите, але я вам скажу як спойлер, деякі речі, я дивилася, деякі речі все ж таки, ну я своїм оком професійним, я бачу, що все ж таки щось там, якщо дуже прискіпливо, то щось можна буде знайти, але це вже, знаєте, для тих, хто шукає якісь там а, ляпи, кіноляпи, то я думаю, що ну, трошки-трошки буде. Але вже, ну, але вони взагалі, ну, з моєї точки зору, не, не серйозні. Ну, тобто, <laughs> там сильних,
А, добре.
Ну, в іграх прес-, в іграх прес-, а, в іграх престолів теж стаканчики пластикові бачили, так що все нормально.
сильних не має бути. Так, у нас була боротьба з пластиковими стаканчиками, і на сцени, де в нас, е, страждали, а, тепло одягнені в хутро люди під, е, палящим сонцем на площі, а, ми спеціально навіть кетерінгу заказували не білі одноразові стаканчики, а коричневі, для того, щоб якщо якась людина <laughs> там його в кадрі, його в кадрі залишить, то щоб не було так, щоб воно не впадало в око.
Точно. Щоб не впало в око, да?
І я вам скажу, що ці стаканчики, які коричневі, вони дорожчі. Але адміністрація пішла нам на зустріч і видавала їх тільки, тільки на майданчик. Тобто всі інші, <laughs> вся група була з, з, з білих, але на майданчику були коричневі, того що, не дай Боже, воно десь в кадрі, хтось його там поставить, сховає під, під собі, під костюм і принесе.
Мгм.
Тобто все серйозно було. До таких подробиць, то <laughs> найменше.
Я певна, що, м, глядачі будуть ще уважніше дивитись, хоча, ну, скоріш за все, все ж таки більше за грою акторів. І я пропоную перейти до цієї теми. Коротенько, Довбуш – це потужний міжнародний проєкт. А в створенні його взяли участь, окрім України, Польща, США і Канада. Акторський склад, він теж інтернаціональний чи більше вітчизняний, і які наші зірки там а, будуть палати?
Ну, головні герої Сережа Стрельников, наш актор, Даша Плахтій, Олексій Гнатковський, Ростислав Держипільський, брати Жируни, Петро і Іван, Роман Ясіновський і я, Дмитро Вівчарюк, із українських акторів. Із польських Матеуш Костюкевич, е... а, господи, Шульга Олег, той, що зараз і зараз захищає, і з чотирнадцятого року захищає нашу країну. І наразі, дядя Сережа Михальчук так само. Кожен свій фронт, звичайно, на фронті, але це дуже важливо. Е, от, що ще вам розказати?
Ам,
Агата Бузік. Агата Бузік звуть нашу Агата Бузік, так.
Агата Бузик.
Ти з нею не
польську, так?
Мгм.
Польську акторку.
пересікався, так, але так,
Мгм.
Ні-ні-ні.
вона дуже важливу роль відіграє в історії, і це історична особистість, вона так, також достовірна, і вона дуже крута польська акторка, одна з, ну, з першого ешелону. У нас насправді знімалося троє акторів е, першого ешелону польського, ну, дуже круті, вони всі дуже круті.
Ну так.
Так, я з ними не пересікався, на жаль, але я знаю так, що вони там були. Ну, для мене, знаєте, от е, у нас є така штука інколи от і до війни, її, певно, всі відчували актори, такий синдром меншовартості. От там москальські актори, вони там лучші, там іще там щось там, або там закордонні актори краще. Ну, ніхто не краще, просто це відношення до людини. Насправді, віддача е, в цьому фільмі, ну, просто, просто, мені здається, ну, така нутрова. І тому нічим ми не відстаємо від голлівудських акторів, просто не прибіднюючись, але, але мені здається, що це, що це круто. Ну, це, це наша робота, ну, вживатись в персонажі, робити їх якимись, коли ти тим паче цілий день, і в тебе ввечері там ти в гримі, в костюмі ходиш, репетируєш це все, і тобі вже навіть на підсвідомому рівні ти виходиш на цього персонажа. Хочеш ти або не хочеш, стомлений, там, або, наприклад, щасливий, ми весь день намагаємося про щось там жартувати, от, або стомлений, ми там просто під сонцем палящим десь сидимо, ходимо, п'ємо з цим гримом, вуса, це все парік, боже, як згадаю це. Я насправді не дуже ненавиджу клеїти вуса, о, це все, а, але просто в мене таке універ-, універсальне обличчя, як мені так сказали, а потім на себе дивишся, думаєш, блін, ну реально п'ятдесятирічний дід якийсь, а насправді мені не п'ятдесят, мені менше. От, але ну, підхід був просто колосальний зі сторони акторів. Були, звичайно, це ж не без того нюанси, хтось втомлювався, хтось там, хтось зривався, хтось, але це, це нормальний процес. Ми ж люди взагалі не з стабільною психікою, тому для акторів це, це нормально. Ну, треба, звичайно, триматися та, в рамках, але, але це нормально.
Просто я хотіла сказати, що просто зараз триває промотур містами України, промотур фільму «Довбуш». Не пропустіть у вашому місті, подивіться на анонси, щоб зустрітися з акторами, з, з тими, хто створив цей фільм у вашому місті. І, звичайно, чекаємо на всіх великих екранах країни. В етері «Ранку вдома» художниця-постановниця фільму «Довбуш» Олександра Дробот та виконавець ролі Опришка Забо Дмитро Вівчарюк. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Дякуємо. Ранок вдома триває.
Дякуємо, до побачення.
Всім натхнення і гарного дня.
Приємного перегляду.
Дякуємо, дякуємо.
Так, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.